Важка техніка, вишки, люди у спецодязі. На місці ранкового ракетного удару комунальники допомагають постраждалим ремонтувати житло. Бригади комунальників допомагають насамперед літнім людям і тим, хто обмежений у русі. Катерина Іванівна вдячна за допомогу.
Ось о, гляньте, кругом уже поставили, де повинімали стекла, і U S B позабивали. Добре працюють. Дякуємо, що така от допомога.
Денис – працівник сансервісу.
Закрити вікна, ті, що були розбиті.
Його підприємство працює тут зранку.
Десятий десь приблизно. І встигли зробити, повитаскували вік, розбиті вікна, під'їзні позашивали в цьому домі. Пиляють U S B, щоб закрити вікна, ті, що були розбиті. Наших участка два і дві вишки. Маленька і побільше.
Поруч з комунальниками і самі мешканці та їхні помічники. Максим приїхав допомогти колезі.
Сталася біда і треба виручати. Сам я бивший військовий, тільки закінчив службу. Ми вікна зашиваємо, щоб на ніч не було холодно, тому що всі вікна повилітали.
Комунальники з допомогою вишки закривають вікна на верхньому поверсі одного з пошкоджених будинків.
Піднялися, закрили, зробили. Ну не люди, а золото. Наробилися добре, а допомагають, не відказують. Побачили, що баба старенька. Спасибо їм велике. Стройматеріал, ну оце все дали, та ще й вікно, приїхали і забили. Ну, піднялися, як ангели. Спасибо велике. А це тут і діти, і внуки всі прибігли. Хто як мог, так і допомагав. І сусіди, всім дякуємо. Збіглися, допомагають. Отак на Україні всі роблять.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.